Місто чисте і красиве. Іноді просто занадто воно чисте. Може, <laughs> треба трошки підкупити дронів яких-то.
Я, я хочу е, подивитись в очі цим бригадам, якому ми відмовили.
Ми маємо бігати, щось просити, клянчити у когось.
Ми не отримуємо дозволи на розміщення рекрутингових кампаній у межах міста. Більше того, ми були шоковані, коли дізналися, що вияви підтримки підрозділу від небайдужих містян почали придушувати. Харків шанує усіх, хто захищає місто та боронить Україну. А ще Харків вже давно місто, яке пишається своєю красою та охайністю навіть під час російської навали. Тому ми пропонуємо цивілізовано підійти до питання вшанування наших захисників. Ми допоможемо всім – фарбою, художниками, місцем. Зробимо великі, відкриті, безпечні мурали.
Можна сказати, майже не допомагає е, бригаді, е, одній з основних бригад, яка е, боронить місто Харків. Я розумію бажання подобатися харків'янам і говоримо, що Харків незламний. Він незламний за рахунок кого? Скажіть мені, будь ласка. За рахунок тих, тих, хто сидить в ресторанах, чи за рахунок тих, хто зараз сидить в окопах?
А скажіть, хто? Я, я хочу е, подивитись в очі цим бригадам чи керівництву цих бригад.
Я думаю, що це політичний конфлікт. Ну, Всеволод Кожем'яка, крім того, що він став на захист України в двадцять другому року, крім того, що він великий бізнесмен, він людина з політичними амбіціями і інтересами, амбіціями не особистісними. Він хоче впливати на політичні процеси в регіоні.
Що я якби без якихось, без подвійного дна це роблю, розумієш? Хоча іноді деякі е, особи, ну, не, не найвищого рівня переживають за яке-то своє політичне майбутнє, думають, що, ну, особливо тут по місному.
От такий обмін нападками спочатку з боку Кожем'яка в інтерв'ю «Українській правді», а потім небайдужі комунальники, які вирішили постояти за свого шефа. Треба віддати належне, зокрема, і Хартії, і іншим представникам Збройних сил, які дозволяють Харкову трошки повернутися, от, як то кажуть, щось на довоєнному, да, от в ті часи публічних політичних перепалок.